В роботі сідушка Ісрі для ЗІЛа, проста пневматика, нерегульована, значить, запускаємо повітря, і сідушка у нас встає. Сідаємо, срабатує кран пола, піднімається. Піднімаємося, воздух стравлює, потихеньку опускається. Значить, регулятори висоти, задній, передній, задній, передній. В ЗІЛу вони потрібні. В КАМАЗі цей до упору вниз можна, щоб не працював. В ЗІЛу вони потрібні. Значить, <clears throat> зробили обшивку, зробили поролони, замінили цю ручечку, одної не було. І в КАМАЗі можна було б цю переставити сюди, а про цю забути, бо там кабіна не дозволяє. В ЗІЛу треба підняти її. Зробили пневматику, посмастили її кругом. Все працює. Питань ніяких немає. Амортизатор нормальний. Клапана спрацьовують, відрегулювали блок управління висоти. Все готово. Адрес <clears throat> кум забере, знає.